Здається студія, місто Шенджин, Північна Албанія, прямо біля самого моря. ЖК комплекс з басейном, повністю мебльована, є кроватка на двох людей і є двоспальне ліжко. Ну, на двох дітей і на двох дорослих. Повністю мебель, вся нова, все обладнання також нове, в неї ще ніхто не жив. Види на гірські пейзажі. Студія здається з 15 червня по 7 липня і з 7 серпня по 20 вересня ще вільно. Хто ще не встиг забронювати, забронюйте, тому що в цьому комплексі вже всі квартири 1 плюс 1 здані. Ця квартира в мене появилася недавно, тому зараз іде запис. От, до моря там близько 70 метрів. І такі от, подивіться, шикарні пейзажі з квартирки відкриваються на гори і на лагуну, де водиться рожевий фламінго. Номер телефону закріплюю в шапці профілю каналу, звертайтесь.